За рік служби в рідних Черкасах він вдруге і зразу йде на місце сили – до Дніпра, розповідає двадцятирічний військовослужбовець Владислав з позивним «Копірка».
Море любив, Дніпро любив. Це Дніпро – це моя найулюбленіша річка. Це був саме найочікуваніший момент.
Тут, пригадує, пройшли його підліткові роки. Тоді, каже, в складі клубу юних моряків вони часто маневрували річкою, вивчаючи будову суден.
Де правильно розташовуватися, як правильно висаджуватися з судна, як правильно захищати, обороняти судно.
Також проходили військові вишколи. Тоді, говорить, почав мріяти про службу.
Я ще чотирнадцять років почув поклик до військової справи, коли ще було АТО. І за все я знав, що я буду там на той час, коли не почалося ще повномасштабне вторгнення.
Рішення долучитись до війська чоловік ухвалив у квітні дві тисячі двадцять четвертого. Усе, говорить, потайки від родини.
Коледж. Батьки були трохи проти, звісно, відправляти сина на війну, але я вже прийняв рішення. Я пішов до свого коледжу, сказав, що все, я пішов в армію, типу, що треба якось дистанційно буду навчатись. І ночі в чотири часа утра зі своїм знайомим, який мені допоміг, і ми разом пішли до воєнкомату. І я так і втік. Ну, звісно, батьки плакали, ругались, але я заблокував номер, поки я конкретно не підписав вже контракт. Після цього я розблокував, сказав, ну все, мам, вже нема куди діватися, я вже підписав контракт.
Нині Владислав служить у тридцять восьмій окремій бригаді морської піхоти в батальйоні «Корсар».
Ти можеш управляти типу мавіками, як можеш управляти F P V.
Його перша посада, пригадує, була пілот еф пі ві дрона.
Звісно, було трохи страшно поначалу, воно все виглядає страшно, щось не то зробиш, а воно вдруг не зробиться, не вилетить, не взірветься, то так. А головний страх, що не уражу ворога.
Однак через сім місяців перебування на першій лінії у бліндажах та окопах його здоров'я погіршилось і йому довелося змінити спеціальність.
Тепер у мене посада аналітик. Сижу за моніторами, дивлюсь, аналізую, декодую. І так кожен день.
Зараз він воює на Покровському напрямку. Каже, морська піхота об'єднує три стихії, тож він пишається тим, що є її частиною.
Морська піхота – це одна з найелітніших рід військ в Україні. Виконує завдання і на воді, і на землі, і в повітрі.
Владислав захоплюється вивченням історії України. Нині, каже, продовжує справу своїх предків, захищає кордони батьківщини.
Мавіками, як можна сказати, F P V. Ми все своє існування, всю свою історію воювали з росіянами. І вони нас всю історію питаються винищити, знищити. І якщо ми зараз не будемо боронити нашу країну, то нас просто знищать і не буде ні України, ні українського народу, ні української мови.
Його мрія – жити у вільній країні. І заради її втілення, каже, він щодня тримає оборону на передовій. Дар'я Шевченко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.